Mercedes-Benz GLC 2026 року випуску з технологією EQ, нові можливості EV в області освітлення, екранів і модельного ряду. Mercedes-Benz GLC EQ 2026 – революція в сегменті електричних позашляховиків або еволюція з технологічними родзинками. Електрифікація автомобільного світу-це вже не тренд, а неминучість. І Mercedes-Benz, як один з лідерів галузі, не може залишатися осторонь. Майбутня модель GLC EQ 2026 року – це не просто електромобіль, це спроба переосмислити концепцію середньорозмірного позашляховика, пропонуючи не просто альтернативу двигунам внутрішнього згоряння, а абсолютно новий рівень комфорту, технологій, звичайно ж, розкоші. Вивчивши представлені характеристики і особливості нової моделі, я бачу перед собою не просто черговий електромобіль, а потенційного гравця, здатного серйозно вплинути на конкуренцію в сегменті. Давайте розберемо, що ж робить GLC EQ таким цікавим і чи варто очікувати від нього революції, або ж це скоріше еволюція з технологічними родзинками. Дизайн, елегантність і футуристичність в гармонії. Зовнішній вигляд GLC EQ відразу привертає увагу. Відхід від звичних ліній і пропорцій, зберігаючи при цьому впізнавані риси Mercedes-Benz, створює відчуття елегантності і футуристичності. Особливо виділяється оновлена решітка радіатора, виконана у вигляді сітчастої структури, що нагадує димчасте скло, і можливість підсвічування центральної зірки. Це не просто декоративний елемент, це твердження, що GLC EQ – це електромобіль, і він пишається цим. Мені здається, що Mercedes-Benz вдалося знайти золоту середину між традиційним дизайном і сучасними тенденціями. GLC EQ виглядає розкішно, але не виглядає старомодно. Це важливо, адже покупці електромобілів часто шукають не тільки екологічність, але й стильний зовнішній вигляд. Технології, гіперекран і інтелектуальний аватар майбутнє у ваших руках. Найцікавіше в GLC EQ – це, безумовно, технологічні нововведення. Гіперекран BS, що поєднує в собі три дисплея загальною площею 39,1 дюйма, це справжній прорив. Я уявляю собі, як пасажири зможуть насолоджуватися потоковим відео, а водій використовувати розширені можливості інформаційно-розважальної системи. Але не тільки розмір екрану вражає. Інтеграція штучного інтелекту Microsoft і Google, а також використання мультиагентного підходу – це крок до створення дійсно інтелектуального автомобіля.
Віртуальний аватар, здатний виражати емоції та взаємодіяти з водієм, це не просто веселий елемент, це спроба створити більш людський інтерфейс. Мені здається, що Mercedes-Benz розуміє, що майбутнє автомобілів – це не тільки автономність, а й інтелектуальна взаємодія з водієм і пасажирами. Ходова частина і продуктивність, комфорт і динаміка на новому рівні. Під капотом GLC EQ ховається потужний електромотор, здатний розігнати автомобіль до 100 км за годину всього за 4,3 секунди. Це вражаючий результат, особливо враховуючи, що GLC EQ – це позашляховик середнього розміру. Двоступенева коробка передач з передавальним відношенням 11:1 для сильного прискорення і 5:1 для високої потужності на високих швидкостях – це цікаве рішення, яке, ймовірно, дозволить оптимізувати як динаміку, так і ефективність. Пневматична підвіска Airmatic з інтелектуальним управлінням підвіскою і рульовим управлінням задньою віссю – це ще один фактор, який, безумовно, підвищить комфорт і керованість автомобіля. Акумулятор і зарядка, чи достатньо запасу потужності та швидкості зарядки. Запас ходу в 713 км по циклу WLTP – це гідний результат, але, звичайно, реальні показники можуть відрізнятися в залежності від умов експлуатації. Можливість швидкої зарядки постійним струмом потужністю до 330 кВт – це величезний плюс. За 10 хвилин можна збільшити запас ходу на 300 км, що значно спростить поїздки на далекі відстані. Підтримка зарядки від автомобіля до будинку 5.2H і від автомобіля до мережі 5.2G – це цікава функція, яка може стати важливим фактором в майбутньому, коли електромобілі будуть використовуватися в якості джерел енергії для будинку або мережі. Внутрішній простір, розкіш, комфорт та інновації. Внутрішній простір GLC EQ також заслуговує на увагу. Круглі металеві вентиляційні отвори, вбудовані в двері елементи управління сидіннями, а також можливість вибору обробки сидінь зі шкіри непе або веганських матеріалів – це все елементи, які підкреслюють розкіш і комфорт автомобіля. Доступна система об'ємного звучання Burmester 4D з решітками для динаміків з нержавіючої сталі – це ще один фактор, який підвищить задоволення від поїздки. Мої думки та очікування – революція чи еволюція? Після вивчення представленої інформації, я схиляюся до того, що GLC EQ – це скоріше еволюція з технологічними родзинками, ніж революція. Він не змінює кардинально концепцію середньорозмірного позашляховика, але пропонує ряд інноваційних функцій і технологій, які роблять його більш привабливим і конкурентоспроможним.
Мені здається, що Mercedes-Benz робить ставку на комфорт, розкіш та інтелектуальну взаємодію з водієм та пасажирами. Це правильний підхід, враховуючи, що покупці електромобілів все частіше шукають не тільки екологічність, але й преміальний досвід водіння. Висновок: чи варто чекати GLC EQ? Якщо ви шукаєте розкішний, комфортабельний і технологічний електромобіль, GLC EQ – це відмінний варіант. Він пропонує ряд інноваційних функцій і технологій, які роблять його більш привабливим і конкурентоспроможним. Однак варто враховувати, що ціна на GLC EQ, ймовірно, буде досить високою. Тому, перш ніж приймати рішення про покупку, варто ретельно оцінити свої потреби і бюджет. В цілому, я вважаю, що GLC EQ є перспективною моделлю, яка може стати важливим гравцем у сегменті електричних позашляховиків. Будемо сподіватися, що Mercedes-Benz зможе реалізувати весь потенціал цієї моделі і запропонувати покупцям дійсно видатний продукт.